Відбулася чергова сесія Житомирської обласної ради. Загалом депутати розглянули понад сорок питань. З-поміж іншого ухвалили звіт про економічно-соціальний розвиток області у минулому році, обговорили стан галузі охорони здоров'я, розглянули кадрові питання та питання комунальної власності. двадцять третя сесія обласної ради загалом тривала понад шість годин. До обговорення деяких питань долучалися як депутати, так і представники громадськості.
Я вам скажу, що я, ну, задоволений в цілому, як відбулася сесія. Значить, чому в цілому задоволений? Тому що, ну, дещо в якийсь період була по-іншому робота сесійного залу. Вона, ну, скажімо так, або мало інтересувала, або не допускали громадськість. Одна справа, коли працювати самі депутати, друга справа, коли от хтось вимагає, хтось е, хоче виступити і так далі. І коли з однієї сторони по регламенту можна дати, можна не дати слово, і ви бачили, що деякі навіть колеги мене звинувачують, мені кричать, що ведіть сесію, вони розуміють, що давай бистріше і не надавай слово. Дехто говорить, що сесійний зал – це не тут, ну, площадка для того, щоб розбиратися, а де? Всі хочуть відкритості, всі хочуть прозорості, і яка б постійна комісія не була, туди входить від п'яти, семи, там, до сімнадцяти чоловік. А депутатський корпус – це сто, якщо брати, значить, всіх живих сто одинадцять чоловік і сто дванадцять, бо одного депутата, на жаль, немає уже. І отут якраз в залі, коли можуть почути люди і зрозуміти, чим більше відкритості, тим буде, ну, більш, так сказати, недомовок. А чому кажу, що в цілому, а не повністю задоволений? Ви знаєте, от по декому не розумію, я вже це кажу не перший раз. Навіщо йому був мандат депутата обласної ради? Якщо не збирається людина працювати, не працює місяцями, ні в комісіях, ні на сесії. Я розумію, що, ну, живі люди, вони працюють на своїх роботах, в них є, значить, якісь свої проблеми, є такі. Але коли хтось засвітився і пішов, коли із вісімдесяти п'яти чоловік залишається вісімдесят, потім, значить, сімдесят два, і ви бачили, що ми починаємо перереєстровуватися. Тому е, час отої якоїсь закритості пройшов.
Не хоче себе вести депутат десь і в побуті, ми це озвучуємо, виносимо на комісію.
Найбільше часу у сесійній залі обговорювали стан медицини в області. Скрутне становище галузі констатували усі. Шляхи виходу з нього дещо різнились. Проте більшість вказувала на необхідності подальшого реформування галузі охорони здоров'я.
Шановні колеги, ви правильно зрозумієте, що те, що робить Департамент охорони здоров'я, як він нас згуртовує, як націлює, це досить, досить колосальна робота. Але більше, ну, нічого не зробить. І нічого не вирішить більше. І не винен, хто би там не був в тому департаменті охорони здоров'я. А питання звучить фінансування. І всім вам хочу сказати, давайте будемо говорити один одному е, чесно е, і е, не кривити душою. А так, як воно є, щоб всі знали, як воно є. А в дійсності е, хочу вам сказати, що покращити якість надання медичної допомоги, ну як би ми не хотіли, ніяк не вдасться. А все в цьому біда – це фінансування.
Можна як завгодно довго дискутувати, яка причина такого важкого стану в нашій галузі, але висновок один. дев'яносто відсотків населення не задоволені станом української медицини і дев'яносто п'ять відсотків медичних працівників ще більше незадоволені роботою в нашій галузі. Це факт. За дан-, за даними Всесвітньої, Всесвітньої організації охорони здоров'я, як вже Богдан Степанович говорив, що, е, наша галузь фінансується, е, якщо галузь фінансується менше, ніж, е, шість відсотків від національного валового продукту, то вона не має права на існування. На жаль, ми живемо вже ба-, на протязі багатьох років так звану, у стані так званого обмеженого фінансування, де фінансується тільки заробітна плата і енергоносії, і частково фінансуються, е, інші захищені статті, це харчування, медикаменти. Я хочу сказати, по своїй лікарні Новоград-Волинського територіального медичного об'єднанню харчування – це дві гривни вісім копійок один ліжкодень і медикаменти чотири гривни вісімдесят дві копійки один ліжкодень. Я, е, такому, на жаль, ми живемо у реаліях, коли галузь функціонує тільки на ентузіазмі самих медичних працівників.
В галузі тяжка ситуація, хронічне недофінансування, нам треба щось міняти в галузі. І зараз там лунали е, такі е, ідеї, що треба припинити реформування. Е, я думаю, що це ситуацію не врятує. Реформу треба робити, але її треба робити е, рішучіше.
Воно одне пов'язано з іншим. Я ще раз кажу, я вже говорив це не один раз, і ми всі знаємо цей вираз, що не змінивши систему, ми мало що змінимо. Ну от не такий депутат Француз. Ну, оберуть завтра депутата Сидорчука. Значить, зміниться прізвище, але якщо буде та сама система виборів, та сама система адміністративно-територіального устрою, та сама система будівництва медичної системи, що зміниться? Уже, слава Богу, Кабінет міністрів схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування і територіальної, територіальних органів влади. Зараз треба приймати закони, не чубитися там в Верховній Раді, а приймати ці закони, які дозволять змінювати систему, в якій говориться, що первинна медична ургентна допомога буде надаватися в сільській громаді. Якщо це прийнято буде, значить треба вирішувати, що це? ФАП, дільнична лікарня, і там має бути швидка медична допомога. Якщо, скажімо, об'єднаються громади, добровільне об'єднання, і буде такий закон прийнятий, а проект є, і туди буде входити, значить, до шістнадцяти сіл з вимогою, що швидка допомога, як і пожежний автомобіль, має протягом тридцяти хвилин прибувати в крайню точку. Він там має бути. На сьогодні медична допомога є в селі? Значить, ні, немає. Десь, десь. Значить, пожежний автомобіль і так далі. Немає. Тому сьогодні і деякі практики говорили, що треба це зробити разом. Що зараз відбулося? Відбулося, ви пам'ятаєте, значить, реформувати медицину треба. Ну, треба реформовувати медицину. Тому що чому в обласних закладах мають робити банальний апендицит, якщо він не ускладнений? Мають бути професіонали, там внизу, тут повинні робитися операції складні, там на серці і так далі, і так далі. І для цього відповідна бути база. От на що ми повинні тратити кошти. Але е, зробили пілотні проекти в ряді областей. Значна частина, ми чули відгуки, не була схвалена громадою. Ну, любі перетворення вони нелегко даються. Але там хоча б ішло якесь фінансування цих програм. Ні, хтось придумав, що не тільки в пілот, там, де пілотні проекти, а треба впроваджувати і в тих областях, де вони не пілотні. Але забули при цьому, що треба ж фінансування якесь виділяти. От і сталося, значить, те, що сталося. Десь медицина приймає хтось штики, значить, а десь е- хтось каже, що потрібно робити перетворення. Більшість керівників медицини говорить, що перетворення потрібно робити. Але треба робити і одне, і друге. Часу не так багато, зараз є шанс це зробити.
На сесії депутати розглянули лише одне бюджетне питання – два з половиною мільйони гривень виділено на добудову кардіохірургічного центру.
Сьогодні в проблемних питаннях, більше того, що проблемним питанням номер один, ми його винесли, зафіксували, і навіть є така надія, що будуть виділені кошти, це завершення ремонтних робіт в, кардіо, в обласній клінічній лікарні для відкриття кардіохірургічного центру. Сьогодні, якщо взяти всю структуру смертності, захворюваності, то більше шістдесят відсотків якраз людей хворіє, виходить на інвалідність і помирає від серцево-судинної патології. Сьогодні ми маємо центр екстреної медичної допомоги і маємо два уже реанімобілі, якщо отримаємо з держави, ще буде три. Ми сьогодні можемо, реанімобілі класу С – це е, та ж сама швидка допомога, тільки з високою базою. Тобто там для лікарів можуть стояти в повний ріст, працювати з пацієнтом, і саме головне, там є наркозно-дихальна апаратура. Ми всіх пацієнтів сьогодні хочемо з серцево-судинної патології, а це гострі інсульти, інфаркти міокарда, звозити в обласну клінічну лікарню, де цілодобово, якщо буде відкритий кардіохірургічний центр, буде працювати реперфузійний центр, тобто це робота цілодобова ангіографа, де буде зроблена коронарографія. Це сьогодні вже повністю проводиться робота по стентуванню коронарних судин. І саме головне, залишилося це нам цей завершити ремонт, який завершує наше управління капітального будівництва для того, щоб відкрити кардіохірургію.
Прийшли на сесію і представники громадськості, просили депутатів звернути увагу на незавершене будівництво, деякі кадрові рішення та механізми формування бюджету. Але конструктивний діалог у сесійній залі не призвів до такої ж виваженості поза її межами, що й змусило заступника голови обласної ради закликати усіх дотримуватися закону.
Давайте припинимо силою визначати, хто правий, хто не правий. То, що люди мають право скільки завгодно виступати на трибуні, ніхто його не заперечує, це право. Але, вибачте, є регламент. Кому сьогодні хто надав письмове звернення в секретаріат, не надали слово? Хоч одній людині. Всім надали. Хто сьогодні казав, що проголосували, там щось не розглядати? Всім проголосували. Медицину розглядали більше того регламенту. Але давайте жити по закону. Не може одна сторона взяти на себе право визначати, хто правий, хто не правий. Тільки люди своїми бюлетенами в день виборів можуть сказати, правий він чи не правий. Це єдиний спосіб сьогодні визначити нову владу. Але давайте жити по закону. Я не знаю, але в мене двоє синів. Я хочу, щоб вони просто вчилися в цій країні, здобули освіти, мали сім'ї, я дождався внуків, правнуків. Я не хочу, щоб в цій країні постійно когось обливали зеленкою. Навіть якщо він заслужив, то він має сісти в тюрму.
Коментуючи хід сесії, голова обласної ради підкреслив її відкритість, а також те, що депутати приділяли розгляду питань більше уваги, ніж дотепер.
Кожна думка має бути почута. Навіть якщо ми будемо працювати тут добу або дві.
А не давай, давай бистріше. Тому що от в цьому обговоренні народжується істина. Тому всі питання, які ми виносили на сесію, ми їх розглянули, декілька питань в ході е, опрацювання виявилося, там застереження надійшло сьогодні, там зрозумів ініціатор, що воно недопрацьоване. І не через те, ніхто не боїться відкритості. Але ж ви розумієте, в тому документі, наприклад, який там пропонувалося його прийняти, то він десь був та, такий, я вже розказував кореспондентам, що коли ви кожен будете розглядати свій домашній бюджет, то обов'язково позвіть мене, щоб я був присутній і скажу вам, що робити. Так ж теж не можна. Кожен має займатися всією справою. І незважаючи на те, що е, в першому кварталі планувалася по плану роботи одна сесія, у нас вже їх скільки пройшло. Ми вже наперед, і ми працюємо там, де ми можемо.
Наступна сесія відбудеться двадцять дев'ятого квітня. На ній депутати планують ухвалити низку бюджетних змін.
Якщо, ну, попрацюють ретельно в комісіях, то ну, сесія буде чому непроста. Ну, ви розумієте, ми видамо всю потребу, яку надали. Всі. Ця потреба буде декілька сотень мільйонів гривень. А правда в тому, що перевиконання бюджету в минулому році склало три мільйони сімсот тисяч. І є ще кошти, які по галузях не були з тих чи інших причин використані. Але потреба в них не відпала. Тобто, скажімо, в галузі медицини не відбувся тендер на закупівлю чогось в кінці року, і ці кошти осталися. От тепер буду визначатися. Якщо проблема залишилася, то ці кошти підуть туди. Якщо проблема вже якимсь чином вирішилась, куди направити ці кошти? Але чому буде дуже складний процес? Тому що не хочуть, от вони мовчать, бо нічого ж сказати не можуть ні мери міст, ні голови районних адміністрацій і районних рад. Чому вони хочуть, щоб ми з обласного бюджету фінансували те, що вони зобов'язані фінансувати з своїх місцевих бюджетів, а не фінансували наші комунальні установи, а їх сто сорок сім, яких інші ніхто не може фінансувати. От обласну лікарню ніхто не може фінансувати, крім нас, онкодиспансер і так далі, обласні медичні заклади, інтернат, що робити, і так далі, і так далі. А відбувається, от ми звертаємося, вкрай потрібно на то. На сьогодні переконаний, Дуже багато потрібно, але ж треба спочатку вирішити ті питання по фінансуванню цих комунальних обласних організацій, установ, які ніхто, крім нас, не вирішить. Тому ми йдемо по такому шляху.